Друзі, вітаю! Я Катерина Спасіченко, бренд-амбасадорка компанії WineHunters і лекторка школи OKWINE. Також я засновниця винного ком'юніті Wine Lovers і вивчаю вино вже понад 12 років. Сьогодні ми з вами познайомимося з різноманітними стилями просеко і провідною виноробнею VillaSandi. VillaSandi – це виноробня, яка входить в список найкращих виноградників світу 2023. Сьогодні її володіє сім'я Марено Полігано, які пишаються тим, що вони продовжують традиції виноробства в даному регіоні. VillaSandi – це зв'язок між сільським господарством і мистецтвом. Їх маєток, який знаходиться в штаб-квартирі, штаб-квартира їх маєток побудований в 1622 році, де вони проводять багато винних заходів і конкурсів сомельє. Сама виноробня володіє власними виноградниками в загальній кількості 108 гектарів. Це дуже показово. Сьогодні ми з вами познайомимося з всіма стилями просеко на базі вин VillaSandi, що не може нас не радувати, від самих простих до більш складних і преміальних версій. Для того, щоб розібратися і краще запам'ятати, які стилі просеко бувають, нам з вами краще їх поділити на декілька груп. Наприклад, першу групу ми можемо поділити по кольору. Буває біле просеко, буває рожеве просеко. Про це завжди напишуть на етикетці. Далі можемо поділити з вами по вмісту вуглекислого газу. Буває в нас просеко фрізанте і всі інші в нас буде спуманте. Frizzante – це слабо газоване ігристе вино. Далі ми з вами ділимо просеко по вмісту цукру. Від брют натюр найсухіше, далі буде екстра брют, брют, екстра драй, драй і semi-sweet. Semi-sweet саме найсолодше. Тут головне не заплутатись. Dry перекладається як сухе, але воно буде солодше, ніж брют. І останнє, ділимо просеко по якості. Є, так би мовити, піраміда якості просеко, де базове просеко в нас буде категорії DOC, і це пишеться на етикетки, і найкрутіше це буде DOCG Cartizze. Їдемо далі. Дегустуємо просеко Тревізо Frizzante від VillaSandi. Пам'ятаємо, що фрізанте – це про вміст вуглекислого газу, тобто це слабо ігристе вино. Я рекомендую це вино подавати при температурі 7-8 градусів охолодженим, мається на увазі, і найкраще воно буде вам смакувати на аперитив, тобто перед початком трапези, вечері чи обіду. Подивіться, який гарний солом'яний колір. В ароматі воно не дуже складне, але відчуваються ноти жовтого яблука і стиглої груші.
Легкий, приємний смак, фруктовий з лагідною кислотністю. Дегустуємо просеко Treviso Extra Dry від VillaSandi. Тут варто зазначити, що Extra Dry – це саме про вміст цукру. Це буде в нас не максимально сухе, а з кількістю цукру від 12 до 17 грам на літр. Для любителів не дуже кислотних ігристих вин. Прекрасний аперитив, але так само чудове поєднання буде у вас з легкими стравами, з сирами, морепродуктами і салатами. Подивіться на цей чудовий блідо-солом'яний колір. Дуже дрібні бульбашки. Це теж виглядає дуже гарно. Запашне, знайомі нам жовті яблука, стиглі груші, але додаються ще нотки білої черешні і сливи мирабель. В смаку доволі стигле, об'ємне, але з приємною кислотністю і трошки солодкуватим післясмаком. Запам'ятайте, якщо вам потрібно вибрати ігристе вино на велику компанію, ви не знаєте всіх вподобань ваших гостей. Дегустуємо рожеве просеко Брют Мілезімато 2022 від VillaSandi. Цікаво, що до 2020 року все просеко було тільки білого кольору. Це новинка взагалі в світі вина. Таке стається ще. Бо світ вина один з самих консервативних світів. Для рожевого просеко нам потрібно приблизно 15% піно-нуару або італійської піно-неро для того, щоб отримати прекрасний рожевий колір. Подивіться тут, який він дуже тендітний і блідий. Прекрасний аперитив, але так само вже підходить до широкої палітри закусок, включно з в'яленими томатами, оливками, м'ясними закусками. В ароматі дуже духмяне, тут вже додаються в нас червоні ягоди, такі як не дуже стигла малина, не дуже стигла порічка, навіть така, знаєте, бліда біла порічка. В смаку має прекрасний баланс, прекрасна кислотність, але не агресивна. Приємний смак з червоними ягодами. Прекрасно смакує, не забуваємо охолоджувати. Також хотіла сказати ще про слово мізілімато, яке ви бачите на етикетці 2022.
Зазвичай ігристі вина у нас не мають мілізіму, тобто вінтажу, року врожаю, який вказується на ігристому. Більшість ігристих вин будуть non-vintage, тобто без вказівки одного врожаю, і виробляються з використанням резервних вин інших років врожаю. Тому всі рожеві просеко, через те, що вони тільки-но з'явилися, мають мілізім і вказівку року врожаю. Друзі, і пам'ятаємо за наш водний баланс, коли ми з вами п'ємо вино або будь-який інший алкоголь. На один келих вина стакан води. В мене, наприклад, доломія з Доломітових Альп. Просеко Вальдоб'ядене Мілізімата 2022 Брют від VillaSandi. Це в нас вже одна з найвищих категорій просеко, класифікація DOCG. І якщо ви не знали, то найкращі виноградники просеко знаходяться між двома селищами Конельяно і Вальдоб'ядене. Тут вирощують найкращий виноград для цього ігристого вина. Воно завжди буде більш комплексне, більш насичене і більш яскраве. Як і прекрасний аперитив, так і чудовий супровід до морепродуктів, до білої риби, креветок чи гребінців. Подивіться на цей чудовий солом'яний колір. В ароматі дуже яскраве, духмяне, тут настиглі жовті яблука, диня і навіть трошки тропічних фруктів. В смаку гармонійне, фруктове, з приємною кислотністю, освіжаюче. Дегустуємо просеко Асоло Суперіоре Екстра Брют від VillaSandi. Пам'ятаєте, на початку відео я згадувала піраміду якості просеко. Якщо ми повернемось трошки, то ми починаємо просеко DOC, просеко DOC Тревізо або Трієсте. Далі в нас буде вже DOCG просеко. І ось наступне буде в нас Асоло. Це окрема територія Appellation DOCG. І там виробляють одні з унікальних ігристих вин в Італії. Дуже, до речі, маленьке виробництво саме просеко з Асоло. Також цікаво, що тут у нас категорія екстра брют, тобто це знову ж таки про вміст цукру. І екстра брют це буде сухіше, ніж брют. Тут у нас дозволяється вміст цукру до 6 грам на літр, в брюті до 12. Приємний солом'яний колір, трошки яскравіший, мені здається, ніж минуле, що ми дегустували. Класні, дуже дрібні бульбашки. Спробуємо. О, тут зразу відчувається більше сухість у вигляді зеленого яблука, такого хрусткового, дуже освіжаючого.
В смаку більш пронизливе, дуже хрустке для тих, хто полюбляє більш сухіші версії ігристих вин. Можна подавати як аперитив, але все ж таки я б сказала, що потребує вже їжі. Тобто тут легкі салати з сиром, з морепродуктами, з рибою, дуже вишукане і тендітне. Раджу спробувати. Дегустуємо Valdobbiadene Prosecco Superiore Dry від VillaSandi. І тут я подивлюсь на етикетку. Ріве ді Сан П'єтро ді Барбоцца. Справа в тому, що в просеко існують ще 43 виноградники, які мають окремі назви і мають ідеальну експозицію до сонця для вирощування винограду. І тоді ми з вами маємо слово ось це «ріве» на етикетці, яке ви бачите. Це для підкреслення ідеальних умов і для виключного вина, яке ми з вами потім куштуємо. Так само цікаво, що це в нас буде вино драй. Драй – це інформація про вміст цукру. І для драй у нас може бути вміст цукру від 17 до 32 грам на літр. Це вже буде відверто солодке вино. Давайте спробуємо. Тут вже дуже стиглі, навіть трошки підв'ялені яблука, груші, трошки таких навіть, знаєте, ноток льодяників, таких ось конфет, цукерок. Це вино можна подавати як для цікавої, ароматної, пікантної східної кухні, так і може бути навіть легким дижестивом після трапези, для того, щоб освіжити ваші рецептори. Раджу скуштувати. Знову ж таки, для людей, які не полюбляють дуже сухі ігристі вина, це буде саме те, що треба. Prosecco Valdobbiadene Superiore Cartizze Brut від VillaSandi. Це найвище втілення просеко, яке може бути. Слово «Cartizze» для вас дає інформацію, що це найкращі виноградники в цьому регіоні. Має площу всього 107 гектарів, але при цьому там зосереджене виробництво багатьох виноробень. Тобто це не належить якійсь одній виноробні цей виноградник. Там прекрасна експозиція, дуже складні ґрунти для втілення прекрасного просеко, яке тільки ви можете зустріти. У нас тут написано брют. Зазвичай Cartizze буває dry. Звертайте на це увагу, коли будете обирати для себе пляшку. Dry буде набагато солодше, ніж брют. Тут у нас прекрасна гра пузирків, дуже дрібні вони. Зазвичай дрібні пузирки, до речі, вказують на більш високу якість, ніж якби вони були великі. Блідий колір.
В ароматі воно доволі насичене, яскраве. І тут у нас багата палітра ароматів від жовтих яблук, стиглої груші, дині, сливи. І також відчуваються нотки середземноморських трав. Смаку надзвичайно складне, виразне, многослойне, з таким фруктовим післясмаком і приємною освіжаючою кислотністю. Це вино може бути як і гастрономічним до морепродуктів, риби, салатів, але я б ним насолоджувалась соло. Друзі, будемо завершувати наше знайомство з просеко. Дуже дякую, що ви додивилися аж до цього моменту. Всі вина ви можете знайти в наших виномаркетах OKWINE, а ми, в свою чергу, будемо раді вашим підпискам, лайкам, коментарям. До речі, напишіть, будь ласка, куштували ви щось з просеко VillaSandi або, можливо, вам цікаво розкриття якоїсь іншої теми. Побачимось!